Привіт! Привіт! Хай! Давайте на Пасху вечірку зробимо. Давайте! О, oh, давайте, чудова ідея! Приходьте о 16.00. Усі у пасхальних костюмах приходьте. Окей. Okay. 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 Ура! Сьогодні Пасха. Піду на кухню. Давайте з, з Пасхою. Пасхою. Христос Христос Воскрес! не Воскрес. Давайте їсти. Не можна їсти Пасхи та усе інше, поки це все не посвятити. Його, ми ведемо святити Пасхи. Йди, одягайся і вмивайся та підемо. Хм, що мені одіти? О, це ідеально. Так, ми нічого не забули. Та ні, все на місці. І Пішли. Ми? Алло, де ви там? Тут вже. Привіт. Привіт! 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 Пішли до церкви. Які свічки будете брати? Великі, маленькі, середні. Середні, середні. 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 Добре. З вас 30 гривень. Ха -ха -ха -ха. Я при бабках. тихо у церкві. Зараз я поставлю свічки. Дай мені здоров'я, будь ласка. Щоб усі наші герої, які захищають нашу країну, скоріше б повернулися в свої домівки. А ті, хто віддали життя за нас, будуть завжди в наших серцях. Хай ця пасха пройде чудово. Ми виграємо у цій війні. Хай би путін здох. Так, господа, зараз я вас пою священною водичкою. Чудово. Ох, як добре, священна водичка. Я зразу енергію наповнилась. Я вся мокра. Ммм, Яка смачна Пасха. Згодна. Е. Ой. Бій яйцями. Один, два, три. Ой, ні, в мене зламалося яйце. Ура! <z fazem> На ну, ящик сіта виграла. Привітки! Привіт! Хай-хай! Ти курку і став! Ні, ну а що? <з so much> <zcom> <zın> <z's> О, а Марічка це шаки, я зайчик. Христос воскрес>, <Воистани> воскрес>, воскрес! Воскрес! Добрий день, Христос Воскрес! Воїсте воскрес! Пішли до моєї кімнати. Вау! Вау, як гарно! Chicken банана! Banana! Банана! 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 Chicken банана! Chicken банана!

Вы в моих заложниках. Эмм. О, ще пасочки залишились. ха ха Ммм, як смачно! Господи. Якого фіга води залізли до столта? Бувайте, друзі! Була рада вас бачити! До зустрічі! Ми Я теж були, були раді побачити. тебе бачити! Дякую, дякую що ти нас покликала. покликала! Бувай! Бувай! Я спати! Добре! Добре! Ця Пасха пройшла чудово. Велике дякую нашим героям, які захищають нашу країну. Велике дякую тим, хто віддали життя за нас. Велика пам'ять у них. Дякую за перегляд. Усім з великодним. Щастя, здоров'я, добробуту. Велике дякую нашим героям, які борються за нашу землю. Хто віддав життя за нас, у них буде вічна пам'ять. Христос Воскрес! Слава Україні!